Онлайн-знайомства набули нечуваної популярності, але не відстають і романтичні шахрайства. Хакери не розбивають серця, проте крадуть ваші гроші та облікові записи. За даними FBI, жертвами шахраїв у 2023 році стало 19 тисяч осіб, які сумарно втратили понад 735 мільйонів доларів. Привіт, я Юлія з Click Digital, і сьогодні я навчу вас, як захиститися від романтичних шахрайств. Отже, найпоширеніші червоні прапорці – занадто добре, щоб бути правдою. Якщо особа стверджує, що є багатою, надзвичайно привабливою або дуже успішною, обов'язково зверніть на це увагу. Якщо людина говорить «я тебе кохаю за лічені дні», але завжди уникає відеодзвінків через нібито непрацюючу камеру, це привід замислитися. Термінові прохання про гроші, потреба в готівці для медичної допомоги або отримання документів, візи. Суперечливі історії, граматичні помилки, подробиці, що протирічать одна одній. Як перевірити, чи ви спілкуєтеся зі справжньою людиною? Пошук зображень, перевірте фото профілю на інших сайтах. Перевірка через соціальні мережі. Перевірте дані профілю та задавайте конкретні питання про місце народження, школу, улюблений ресторан. Шахраї плутаються в таких дрібницях. Запросіть швидкий відеодзвінок. Справжня людина не має причин уникати цього. Кращі практики кібербезпеки для онлайн-знайомств. Використовуйте надійні паролі, багатофакторну автентифікацію та захищайте профілі від зломів. Не розголошуйте багато особистої інформації на самому початку знайомства, повне ім'я, адресу тощо. Використовуйте віртуальний номер, Google Voice чи інший сервіс замість реального номера телефону. Остерігайтеся фішингових посилань. Якщо вам надсилають підозрілий лінк, не клікайте його. Ви ніколи не знаєте, що за ним приховано. З вами була Юлія Кейсі з Klik Solutions. До наступних зустрічей. Дякую.